Доброго дня, на календарі на сьогодні 14 березня, 25 рік, Рівненська область. Як бачимо, бджілка активно працює, несе пилок, не дивлячись на те, що на дворі доволі прохолодно. Дивіться, наскільки активний іде літ бджіл з пилком. Уже думаю, через декілька днів після цього, як пройде це похолодання, вже розпочинатиму збір пилку. Повторюсь ще раз, Рівненська область, дивіться, як активно йде бджола, що на нижній, що на верхній. Всі бджілки йдуть з пилочком. Якось так, друзі. А у вас як справа? Ось одна сіла на руку, на палець вірніше. Ось злетіла, втомилася. Зараз ще доробляю свої пилкозбірники. Доробляємо, ну, готуємо вже до переселення бджіл, вже трошки переселили у нові вулики бджоли. Дивіться, що робиться, як іде активно бджола. Це не дивлячись на те, що зараз доволі хмурно і прохолодно. Це вже ліщина, котики, все квітне, все цвіте. Як бачимо, бджілки гарно працюють. І йде активний збір пилку у бджіл.